Що таке тренування Mindflow? Це тренування, які базуються на вправах на гнучкість, тонус, силу, еластичність і сприйняття свого світу таким же чином і зовнішнього світу, тому що ми і є зовнішній світ, світ є ми, тому через тіло дуже класно змінювати, по-перше, спостерігати, потім змінювати свій стан. Але ми тут не про схуднення, ми тут не про надрив, не для галочки, не для картинки, а для того, щоб просто побути собою, відчути свій стан, прожити його тут в моменті на практиці. Перша частина, коли ми робимо тренування, ми вже фокусуємося на відчуттях в тілі, бачимо, де з'являються якісь затиски, робимо або розтяжку дуже приємну, це може бути розслабляючий stretching або динамічний stretching. Також є тренування з pilates в першій частині практики. Pilates більше направлений на контроль, на відчуття, як знайти баланс в тілі тут зараз на килимку, як правильно розподілити енергію в тілі, тому що pilates, він не просто про сильні м'язи кору або в цілому сильні м'язи, він про те, як навчитися одну частину тіла включати в актив, а іншу частину тіла паралельно з цим розслабляти в пасив. І в такому випадку у нас вибудовується, по-перше, баланс фізичний, ми не падаємо з положень тіла, да, де треба тримати баланс. Ми відчуваємо контроль, але це контроль не про терпіти і батрачити ще більше, да, от встав, стій, терпи, там, не знаю, не падай, да, вставай знову. Це про вміння включити одні м'язи і розслабити інші. І при цьому відчувати себе постійно не виснаженим, а вміти перемикатися. Так само і в житті, вміння перемикатися зі своєї енергії активу на пасив, з пасиву на актив. І це постійний баланс, це постійна гармонійна енергія, як хвилі. Є завжди приливи і відливи. Луни, да, місяця є так само там, нарощування, да, фази в плюс і навпаки, коли відбуває. Да, тобто все постійно циклічно, так само і практика.